Шановні колеги, лікарі і медики, а також майстри б'юті і експерти всіх ніш, дотичних до сфери здоров'я та краси. Мене звати Наталія Бойко, і я запрошую вас на безкоштовний вебінар для медиків, який буде присвячений розвитку ваших сторінок Інстаграм та соцмереж. На них розкажу вам про те, як краще вести свою сторінку, щоб вона не лише показувала вас, а ще і продавала ваші послуги, щоб вона залучала до вас на прийом клієнтів, пацієнтів, і прийоми були як офлайн, так і онлайн. Поговоримо про помилки лікарів, про ваші факапи ведення сторінок, про ваші страхи. Відповім на всі ваші запитання і також буду рада поспілкуватися з вами вживу. 9 серпня об 11 годині чекаю вас, реєструйтеся на платформі вже сьогодні. Кому буде цікавий цей вебінар? Абсолютно всім лікарям різних ніш, медсестрам, лікарям в декреті, інтернам, власникам клінік, фармацевтам, майстрам б'юті, подологам, психологам. Тобто, якщо у вас медична ніша, то одразу навіть не думайте, реєструйтеся, це буде для вас дуже корисно і безкоштовно. Чекаю вас, до зустрічі!